Кліщ на малині – велика проблема, якій ми часто не надаємо особливого значення, зазвичай на ранніх стадіях. Ми часто плутаємо його з різними хворобами, з нестачею мікроелементів, а тим часом кліщ робить свою роботу. Перші признаки кліща – це жовті плями на малині, тому дуже часто нам здається, що чогось нашій малині не вистачає. Ми починаємо її підживлювати, обробляти різними фунгіцидами. А кліщ тим часом висмоктує сік і поживу з листочка. Давайте подивимося ближче. Тому що кліщ настільки маленький, що неозброєним оком його дуже важко побачити. Якщо ви бачите на листку ось такі характерні плями, вони можуть бути просто жовті плями, а можуть бути вже такі більші, як я вам показую. От мені воно все так здається, ніби швейна машинка поїхала по листку. Якщо ми бачимо ось такі характерні ознаки, обов'язково потрібно обробляти акарицидом. Оскільки до збору урожаю нам залишилося дуже мало часу, ми працюємо виключно тільки біопрепаратами. Вони не зашкодять ні нашій малинці, яка вже цвіте, ні нашим бджілкам, які вже активно працюють на полі. Ми рекомендуємо такі препарати від органиці. Якщо у вас невеличка ділянка, маємо такий препарат Корбіон. Він у нас у маленькому фасуванні, тож підійде для маленьких господарств, в яких невелика кількість малини. Також, якщо у вас більше малини, ми маємо у великому фасуванні препарат Метабо АК. Це також біопрепарат, який гарно вам спрацює проти кліща перед збором урожаю. Не забуваємо про підживлення. Зараз перед збором ще якраз маємо нагоду раз підживити малинку. Для цього ми даємо біопрепарат Мегаврожай Старт, а також Фульвогумін. Отож, обов'язково огляньте свої малинки, огляньте листочок. Якщо ви замітили отакі ознаки, як я вам показую, не пропускайте цей обробіток. Якщо у вас ще залишились запитання, пишіть у коментарях під цим відео, з задоволенням відповім на всі ваші питання.